Сплюндрували могилу через екологічну загрозу. У Лондоні кліматичні активістки розфарбували місце поховання Чарльза Дарвіна. Могила вченого розташована у Вестмінстерському абатстві. Саме туди навідалися дві екоактивістки з балончиками фарби. Вони намалювали на могилі вченого цифру півтора, саме на стільки градусів. За останніми даними, глобальна температура дві тисячі двадцять четвертого вперше перевищила доіндустріальну епоху. Активістки наголосили, ці значення вкрай небезпечні, тож Дарвін, вчений, відомий своєю теорією еволюції шляхом природного відбору, перевернувся би в могилі, якби дізнався, що людство знову перебуває на шляху вимирання. Жінок, які сплюндрували могилу Дарвіна, заарештувала поліція, тоді як у Вестмінстерському абатстві намагаються очистити меморіал та прогнозують, що серйозної шкоди пам'ятці не завдано.